Всім привіт, друзі! 2023 рік подарував нам понад 10 неймовірних астрономічних явищ, 7 з яких ми матимемо змогу побачити вже скоро по всій території України. І, до речі, двоє з цих явищ ви можете побачити вже на днях. Це сонячне затемнення і зорепад. Але давайте по порядку. Цього року в Україні ще буде можливість побачити 3 затемнення і 4 зорепади. Проте мушу сказати, що деякі прекрасні явища цього року ми вже профукали. Це, наприклад, рожевий місяць, кривавий місяць і зорепад Квадрантиди. Вроді би так. Звісно, печально, але в нас ще попереду цілих 7 крутих явищ, які вам точно сподобаються. І перед тим, як ми почнемо це відео, я ще хочу розказати про рожевий місяць. Недавно я закидала таке відео в TikTok, воно так добряче взагалі залетіло. І я так само вставала 2-3 дні підряд, але хмарна погода просто все спортила. Тому я сподіваюся, що майбутні явища будуть проходити у світлу, теплу погоду, і все буде у нас пучком, ми все побачимо. Ну а тепер можемо приступати до самого відео. І перше явище, про яке ми сьогодні поговоримо, це сонячне затемнення. Одразу кажу, це дуже рідкісне явище. Щоб ви розуміли, наступне таке сонячне затемнення буде аж у 2041 році. І воно називається гібридне сонячне затемнення. Воно відбудеться вже 20 квітня о 4:17 за київським часом. І щоб не було питань, не вечора, а ранку. Тому запасайтесь чаєм і печеньками, а ми продовжуємо далі. Друге явище, про яке ми сьогодні поговоримо, це зорепад Ліриди. Цей метеорний потік буде з 15 квітня по 29 квітня. А у ніч з 22 на 23 квітня буде пік, в який можна побачити найбільшу кількість цих метеоритів. Взагалі за годину можна побачити 20 падаючих зірок. І ще варто згадати, що цей зорепад буде найкраще видно саме після опівночі. І я вас запевняю, це ще не найкращий зорепад цього року. Так, ми ще поговорили з вами про два прекрасних явища, які будуть цього року, проте я мушу вас попередити, що деякі з наступних явищ, які я буду згадувати, вони можуть мати деякі неточності. Все це пов'язано з тим, що надто мало інформації про них, так як переважно така інформація поститься якраз напередодні якоїсь події. І про всі астрономічні явища я обов'язково буду знімати відео, проте вони будуть вже в TikTok. І раджу підписатись, щоб точно нічого не пропустити.
І третя прекрасна космічна подія також зорепад. Проте він ще буде називатись зорепадом Акваріди. Він буде відбуватись в травні з 19 по 28, а його пік буде 5-6 травня. Інтенсивність зорепаду вже не 20 падаючих зірок, а цілих 50. Тобто за годину можна побачити 50 метеоритів. Проте не все так казково, як здається. Це явище найкраще буде видно саме на південній півкулі, а ми живемо на північній, хто не знає. А також через те, що місяць буде засвічувати цю подію, швидше всього нам буде складно побачити весь цей метеоритний потік. Але думаю, все-таки все одно варто спробувати. І четверта подія – це місячне затемнення. А точніше, напівтіньове місячне затемнення. Але, на жаль, я не знайшла інформації точного часу, коли це затемнення буде відбуватись. Так що потрібно слідкувати за новинами. І п'яте явище – найкращий зорепад року – зорепад Персеїди. І за даними НАСА, він буде відбуватися з 14 липня по 24 серпня. Пік цього потоку припадає на ніч з 12 на 13 серпня. І щоб найкраще було видно цей зорепад, потрібно охопити чим побільше неба. Одним словом, потрібно взяти стільчик зі спинкою і затерти голову вверх. Це все, що потрібно буде з вас, щоб побачити якнайкраще цю прекрасну подію. А ми рухаємось далі. Під шостим пунктиком у нас знову місячне затемнення. І якраз це затемнення вже закриває весь цикл затемнень цього року. Ну, тобто воно вже буде останнє. Це затемнення буде півтіньове і виглядає воно приблизно ось так. І сьома подія – це знову зорепад. Але, щоб ви розуміли масштаб цього метеоритного потоку, за одну годину можна побачити 150 метеоритів. Я чесно навіть не розумію, чому саме зорепад Персеїди, назвали найкращим року. Ну, хіба, можливо, через те, що його найкраще буде видно. Проте цей грудневий зорепад Гемініди буде найпотужнішим в році. І навіть місяць не завадить спостереженням. Він буде тривати від 4 грудня по 20. І головна ізюминка цієї події, що не потрібно прокидатись в якійсь там третій годині, щоб побачити там, як падає той метеорит. А все це можна побачити вже до сну. Тобто якраз до опівночі ці метеорити буде найкраще видно. І так, це відео вже добігло до кінця, і тепер треба робити кінцівочку. Я сподіваюсь, ви не пропустите жодного з цих явищ і просто на повну катушку кайфанете, коли будете на них дивитися. І я ще раз нагадую, щоб часом не пропустити якусь подію, то підписуйтесь на мій TikTok, на мій YouTube. Всім па-па! З вами була Віка і до нових зустрічей!